Доброго дня і мої найщиріші вітання. Дивіться, яка у нас краса. У нас скумбрія, нівроку собі скумбрія. Ми з неї будемо робити шашлички. Смакота, я вам кажу точно, робиться просто. Головне, не розморожуйте рибку до кінця, нехай вона у вас трішки підтане, щоб отак трошки грала. І потім ми будемо з неї робити ту красу, яка нам потрібна. Для початку, щоб я не затримувала ваш час, відрізаємо голову, відрізаємо хвіст, відрізаємо оце пір'я, доводимо, як кажуть, до ума тушку, ви побачите, яка вона має бути, і потім працюємо далі. Почистила я від пір'я, вирізала серединку, дивіться, ось вичищено тут. Хребет не чистила, тому що він буде вирізатися. І зараз ми просто невеличкими такими кусочками, ось приблизно десь сантиметр плюс-мінус, ріжемо на отакі кільця всю рибку. Потім покажу вам, що ми робимо далі. Показую вам на будь-якому кусочку, що ми робимо далі. Дивіться, в нас по центру тут, я ж думаю, ви знаєте, отут є кісточка. Ми дуже гострим ножом, ми її просто вирізаємо. Вона нам не потрібна. Бачите? Раз, і залишається тільки отаке ось м'ясо, яке нам буде потрібно, кусочки риби. Якщо цілий отакий кусочок, там, де ми теж по кругу отак серединку вирізаємо кісточку, щоб не було, і потім ми її витискуємо туди на ту сторону. Все, дивіться, кісточки ми відкидаємо. І так робимо всі абсолютно кусочки риби. Після порізаної рибки, дивіться, звичайна шпажка, я понадівала, але думаю, треба вам показати. Ми отак підколюємо і надіваємо вдовж, щоб шашлик був у нас з тієї сторони. Одну ми підколюємо, це у мене менша. Якщо більший кусочок серединка, дивіться, завернуті, ось всередину завернуте брюшко і так підколено. Тепер ми готуємо соус для маринування.
Відставляємо в сторонку наші шашлички. У мене буде робитись на отакому деку, і я буду робити в аерогрилі. Це у мене аерогриль духовка, там, ну, своя посуда. У вас, якщо маєте аерогриль, будете робити в аерогрилі. Якщо немає аерогрилі, ставте в духовку на 20-25 хвилин. Але перед тим шашлики мають промаринуватися. Значить, ми готуємо для них маринад. Зараз я вам показую. У мене тут ось столова ложка буде приблизно французької гірчиці. Столова ложка. Я не міряю ложками, бо вже якби, ну, ми бачимо, знаємо, скільки по кількості це має бути. І також столова ложка соєвого соусу. Це між собою перемішуємо. І оцим всім ми будемо прямо гарно намазувати наші шашлички, нашу скумбрію. Господи. Але перед цим, дивіться, маринуватися воно буде зразу на деку. Я деко збризну олійкою трішки, відставлю. Ось у мене це панірувальна така суміш, вона і для риби, вона і для м'яса. І дивіться, кожний шашличок з одного боку я вмочаю в панірувальну суміш. Бачите, з цієї сторони. І цією ж стороною я кладу на низ. Отак ось. Я думаю, вам видно. Кожні кусочки шашлику я вмочую. Дивіться, так гарно. І складаємо на деко. Щедро змазуємо, прямо отак кладемо і гірчичку. Якщо немає оцеї французької гірчиці, нічого страшного. Ви можете нашу звичайну гірчицю, ну, з французькою буде трішки смачніше. Так, розкладаємо і залишаємо для маринування до години. Все залежить від того, яка по розміру у вас скумбрія, але вона практично майже вся однакова. І майже годину вона має постояти, щоб гарно промаринуватись. Ну, а тоді, відповідно, ми ж її пропікаємо. Солі не додаю, тому що соєвий соус сам по собі Солоненький, не потрібно нам пересолювати. І приготуємо. Рецепт дуже швидкий, рецепт смачнючий. Головне не полінуватися і придумати самому собі. Ще раз повторюся, якщо не маєте аерогрилі, робіть цей рецепт в духовці, буде надзвичайно смачно. В духовці 20-25 хвилин, температура 180 градусів, так кусочки і запечеться, і буде смакувати. Все, бачите, я розложила. Нехай маринується, потім поставимо. І так, результат нашої роботи. Дивіться, яка краса. Звичайно, бачите, з двох сторін тут підпечено, так як має бути, воно ніби скоринка. Викладаємо на деко. Зараз я посуну. Не на деко, а на тарілку. Викладаємо нашу страву. Так. Ще одну. Прикрашаємо зеленою цибулькою і можемо спокійно сідати їсти. Смакота буде дійсно така, що вам сподобається цей рецепт назавжди. Смакуйте на здоров'я. Дякую вам дуже велике за те, що ви зі мною. Спасибі за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте, ставите лайки. Мені дуже приємно. Надіюсь, буде так продовжуватись і далі. Що ж, до скорої зустрічі!